Вперше в житті закинув грошей в TikTok, ну там щось півтора долара, щоб купити монетки, щоб стрімерам дарувати розочки. А знаєте чого? Коротше, мені почали попадати стрім. Вони мені давно попадались, але я ніколи не заходив на ці стріми, де тіп сидить на фоні величезної колекції ігор на всі консолі. І в чаті, все, що відбувається в чаті, йому просто пишуть назву гри, і він достає, показує, да, є така, і така є, і така є. І я такий, блядь, ну ніхуя, по-перше, прикольно. Прикольно, що величезна колекція, там всі старі ігри і на PlayStation один, PlayStation два, оце все таке, але починається азарт. А я зараз придумаю гри, якої в тебе, блядь, немає. І я згадую часи, коли е, мені з Австралії, коли мені було п'ять-шість років, а я нагадую, що мені вже майже тридцять. Мені батя з Австралії привіз PlayStation два, і з цим PlayStation два йшов диск з демками ігор. Ну, ці ігри я, окрім того, як в дитинстві про них чув, ніколи в житті на ці ігри не натикався. Серед них на PlayStation два Dark Cloud гра, серед них є Airblade гра. Коротше, це ігри, про які майже ніхто не їбе. Думаю, ну, блядь, спробую. Перша гра яка? Dark Cloud. Показує, нахуй, хуяк достає її. Я такий, я собі, а як це може бути взагалі? Такий, блядь, ну хорошо, Airblade точно нема. Хуяк він тупо достає, блядь, цей диск Airblade. Це просто, ну, бля. І він ще й мені каже, каже, чувак, а откуда ти знаєш нахуй про цю гру? Мені здається, про цю гру знають розробники і ми з цим чуваком. Але якусь я зміг все ж таки знайти гру, якої в нього немає. Це п'ятий елемент на PlayStation один. Я йому подарував пару розочок, бо колекція реально вражає, що прям пі***ць. Але прикольно, прикольно. Ці розочки коштують по одній монеті, і ти кидаєш цю одну розочку, і тобі кажуть, є, дякую за розочку, а А по суті, скільки ця розочка коштує? десять копійок? Прикольна штука.